Діви, я вітаю людей під знаком зодіака Діви на цьому відео. Ну що, літо в нас пройшло, зустрічаємо осінь, так? І давайте подивимося на цьому відео, що чекає людей під знаком зодіака Діви у вересні місяці. Поїхали. П'ятка, п'ятка кубків, п'ятка чаш. П'ятка чаш нам говорить про якийсь емоційний недостаток, так? А взагалі п'ятки – це в нас коли кризові якісь ситуації, кризові ситуації для того, щоб нам щось прийшли, якісь зміни у наше життя, так? Тому по п'ятці кубків я скажу, що ви занадто багато зациклитесь на початку вересня на чомусь поганому, що у вас сталося погане, так? І не бачачи нових перспектив, які життя, доля вам дається. І ви будете в такому трошки пригніченому настрої, але а, це тільки а, більше самонакрут, ніж є насправді, тому що по п'ятці чаш в, в колоді Таро Райдера, а вона тільки три кубки розлилися, і вона плаче за тими трьома кубками, а насправді є ще два наповнення. Тобто ви будете зациклюватися на якомусь негативному аспекті більше, чим це потрібно. Трійка кубків, але тим не менше це буде недовге розчарування. По трійці кубків це є а, якесь свято, так? Е, Можливо, хтось дізнається, що у ваших, наприклад, якщо у вас є партнер, у ваших стосунках а, є треті лишні лиця. Є такий варіант, тому що якщо дивитися на ці карти разом, то вас це розчарує. По трійці, по трійці кубків це часто, коли а, в наших стосунках присутній ще хтось, так? Але взагалі трійка кубків нам говорить про свято, на яке нас можуть покликати: весілля, новосілля, хрещення, день народження, так? От, е, у вас зараз якраз день народження Діви, то будете святкувати, можливо, так, у якомусь кругу своїх друзів, подруг, так? А взагалі це просто якісь такі посиденьки а з друзями, з близькими вам людьми, так, де ви відчуваєте себе комфортно, де така гармонічна атмосфера, позитива, позитивних емоцій, так.
А, король жезлів. Король жезлів – це в нас є чоловік старший, тридцять п'ять плюс. Овен, лев або стрілець. Можливо, будете контактувати з таким чоловіком. Можливо, такий чоловік вас кудись і покличе на якесь свято, так, діви? От, або ви себе будете відчувати так, як цей король. Тобто це я. Ви будете наповнені авантюризмом, емоціями, жагою до чогось нового, до якихось нових проєктів, можливо, до якихось нових подорожей, можливо, хтось вам предложить подорож, або ви захочете і будете ініціатором тої подорожі. Тобто, не дивлячись на те, що на початок вересня нам випала п'ятірка кубків, ви трошки там е- розчаровані, там смуток, так, у вас присутній, але ви беретеся в руки, або навіть з боку друзі, друзі близькі вам допоможуть вийти з цього стану, і на другу декаду ви підходите вже з наповненими енергійними відчуттями, що ви готові далі підкорювати нові, нові вершини. Так. Візьмемо ще одну колоду для вас, діви. Шістка жезлів. Ну, що я скажу, що ви виходите тріумфатором, діви, з ситуації, яка все-таки, от тут у нас влюблені, яка вас тригерила, так би мовити, так? Із-за якої ви впадали в відчуття смутку на початку по п'ятірці кубків. Ви виходите тріумфатором. І взагалі ви ще дивитесь на всіх, прям як цей з коня, з висока, і кажете, ну хто? Хто тут? Тато, <laughs> як то каже, да. А взагалі, що нам шістка жезлів говорить про популярність, можливо, якщо вас це цікавить, вам актуальна тема популярності, по цій карті дуже добре купляти рекламу в когось з блогерів, наприклад, вона удачно зайде. От, по цій карті добре, якщо ви там ведете свій блог чи рілси виставляєте, так, то, можливо, по цій карті ваше відео залетить в рекомендації. Хороша карта для популярності. Сімка жезлів. Ну, у вас активна, особливо друга декада у вас дуже активна починається, діви. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, коли нам потрібно відстоювати свої границі, коли е- Ми маємо свою точку зору, ми відстоїмо цю точку зору, не дивлячись на те, що, можливо, не тільки одна, дві, три, а багато людей твердить нам щось інше, з чим ми не згідні. Але ми маємо ці сили, ми маємо цей стержень, ми маємо ці, а, цю витривалість, щоб а, до, довести всім, що ні, моя точка зору правильніша, і я стою на своєму, і я не йду з вами на компроміс. Так? Також це карта конкурентноспроможності, можливо, у вас будуть якісь такі ситуації конкуренції в середині вересня, де вам треба буде проявити свою конкурентну спроможність. Так? Але по цим картам я скажу, що у вас це вийде. Так? І ще одна карта для дів. Шістка пентаклів. Фінанси. Фінанси до вас прийдуть. Фінанси, які ви чекаєте, до вас прийдуть. А, також по цій карті ви будете витрачати фінанси. Можливо, хтось прийде до вас за допомогою, там, позичити якісь кошти, ви їх позичите. Так? Якщо вас цікавить тема кредиту, то вам його нададуть, якщо ви будете просити собі кредит, так? А ще по цій карті говориться, що а, дуже добре там виділити якусь частинку, відсоток своїх там заробітків на а, благодійність. Якщо бачите, йдете по вулиці, там хтось просить, то дайте тих пару, пару коштів, так, або, можливо, ви комусь переведете на якусь благодійність, якісь фонди, або ну, щось таке, так. Давайте ще одну колоду візьмемо для вас, діви. Колесо фортуни! Вау! <laughs> Клас! Ну що, третя декада вересня говорить нам про удачу, про везіння. Тобто діви будуть в той час і в тому місці, в якому вони потрібні. Це якесь щасливе стик обстоятельств, так? Коли щось отак от, як удача до нас приходить. От. А ще ця карта нам говорить про, що все в житті циклічно, так? І, можливо, якась ситуація повернеться в ваше життя, яка була колись раніше, тому що цей цикл, так? І якась ситуація або якась людина, можливо, повернеться, або то, що ви раніше не вирішили, можливо, в кінці вересня повернеться до вас, і вам треба буде це знову пройти, цю саму ситуацію, тому що колесо фортуни – це завжди про циклічність, про те, що часто відбувається одна і та ж сама ситуація, але з проміжутком у якийсь час.
Вісімка пентаклів, гроші, знову гроші, працюєте. Хто, як не ви, майстер своєї справи. Ви знаєте, що ви робите роботу, ви працюєте на результат. Якщо ви працюєте на клієнтопотік, то це збільшення клієнтів, можливо. Можливо, хтось до вас прийде на навчання, так як ви майстер своєї справи, або ви підете кудись на підвищення кваліфікації, так, якісь, можливо, курси там, от, для якихось ще там дипломів, сертифікатів, так, розширення своєї діяльності. Або просто ви працюєте і отримуєте за це кошти, непогані кошти, кошти, які ви заслужили за свою працю, ви в кінці серпня отримуєте. Так? І ще одну карту. Королева жезлів. Королева жезлів – це є жінка, овен, лев або стрілець. Можливо, ви будете контактувати з такою жінкою, можливо, вона до вас прийде за якоюсь там порадою, або ви в неї будете питати пораду, або це, якщо ви підете там на підвищення кваліфікації, то саме така жінка буде вам проводити курси там, та? А, от. А взагалі ця карта ще говорить нам про людину таку енергійну, коли вона сповнена енергії, коли в неї багато нових ідей, з неї ідеї аж так от ллються, так? Це, можливо, і ви себе будете так відчувати, можливо, хтось біля вас буде відчувати і постійно казати, та йдемо туди, йдемо сюди, та що вдома сидіти, йдемо відвідаємо те нове місце, те нове місце. Тобто хтось у вашому середовищі буде такий, або це ви приймете на себе роль цієї королеви пентаклів, так? Королеви жезлів, вибачаюсь. Ну і давайте на картах подивимося карту поради для дів на вересень місяць. Туз мечів. Туз мечів говорить про те, що ви маєте шукати всяди ясності. Якщо вам прийшли з якоюсь пропозицією, але вам не все ясно, то не бійтеся перепитати, не бійтеся показати, що ви щось не знаєте, якийсь, ну, якийсь проміжуток там ситуації ви не знаєте, і не бійтеся прояснити, тому що туз жезлі, ту, туз мечів нам говорить про те, що все має бути чітко, ясно, за планом і понятно, без ніяких таємниць, недосказаності. Якщо хтось прийшов до вас із е, якоюсь пропозицією, ви маєте дізнатися про всі нюанси, які включає в себе та чи інша пропозиція. Дякую вам за перегляд, діви. Я вас обнімаю і цілую. Бажаю вам прекрасного вересня. До нових зустрічей!